З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Пані Наталю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з оперативної ситуації не тільки в акваторії Чорного моря, а загалом в зоні відповідальності оперативного командування «Південь». Зокрема, хотілося б дізнатися про подробиці і наслідки учорашнього удару по Миколаєву. Чому питаю? Тому що цей удар, він, за повідомленням, зокрема, і також Сил оборони Півдня України у телеграм-каналі, схожий на попередній удар по Одесі.
Так, очевидно, що ворог намагається знайти чергову тактику або тактичний прийом для того, щоб тиснути на населення і інфраструктуру південних регіонів. Вони просували цей наратив тиску на південь ще перед початком передвиборчої такої гонитви. І зараз вони продовжують його просувати як намагання переконати, що південь чекає руський мир. Насправді, той руський мир, який вони продемонстрували в Одесі, а потім в Миколаєві, дійсно несе руйнівну силу і демонструє терористичну сутність країни-агресорки. Удар балістичними ракетами, ймовірно, «Іскандер-М», слідство далі покаже, будемо аналізувати ретельно. Пауза між одним і другим ударом якраз передбачає прибуття на місце події відповідних служб і їх реагування негайне. Саме тому під час візиту міністра в Одесу відбувалась нарада з приводу випрацювання правильного алгоритму для збереження життів людей і в тому числі співробітників екстрених служб. І це, через це вдалося уникнути подібних, подібної трагедії в Миколаєві безпосередньо. Пауза була всього декілька хвилин, дві ракети влучили. Очевидно, що ворог намагався поцілити саме в місто Миколаїв і його, один з його районів, промисловий, в тому числі поруч пошкоджено приватні будинки, багатоквартирні будинки. Десять людей постраждало, на жаль, травми однієї з жертв виявились несумісними з життям і людина померла в лікарні. Серед постраждалих також двоє дітей. Всім надається необхідна допомога. Зараз відбувається відновлення і електромережі, і трамвайної лінії, яка там пошкоджена, і надається допомога тим, хто має пошкодження житла відповідні, враховуючи погодні умови.
І в тому числі було пошкоджено газогін. Така сама трагедія була і в Одесі. Пошкодження газогону призвело до пожеж відповідних, і це дуже небезпечно, це треба враховувати.
Пані Наталія, зараз у зв'язку з тим, що останній день виборів був на Росії вчора, я вас хотіла запитати, стежимо ми за моніторинговими пабліками, за пересуванням російських літаків. І от якщо я буду точно, ви мене можете виправляти, тому що знаю, ви стежите теж за кожним днем пересування російських літаків. Ще два тижні тому Росія була готова здійснювати масований ракетний удар. Можливо, ви виправляєте зараз моє припущення, я помилюся, що скажу, що після виборів він може бути, коли на лаврах буде почивати президент старообраний Російської Федерації. Тобто літаки стоять, десятки літаків готові, масованого ракетного удару не завдають. Що припускає оперативне командування «Південь» і особисто ви?
Ну, ми ретельно відстежуємо активність дійсно стратегічної авіації, в тому числі розуміємо, що певним чином пауза пов'язана із тим, що немає в повітрі літака типу А п'ятдесят, нема навідника, скажімо так, і розвідувального центру. Розуміємо, що в них є певний дисбаланс певний в тому, що і попередні операції були не дуже активними і не дуже результативними. З урахуванням літакопаду, який влаштували Сили оборони України для авіації росіян, це також дуже небезпечна операція наступного разу. Але, тим не менш, вони не відмовились від проведення масованих ракетних ударів, тому що це основна перевага, яку вони мають, і основні перемоги, які вони підсовують своєму диктаторові. Тому е, стежити треба, відстежувати цю, цю ситуацію, і ми її е, тримаємо на особливому контролі, і враховувати, що кожне попередження про небезпеку – це може бути дуже активна авіація ворога, може бути залучення в тому числі і ракетоносіїв з моря, тому що вони там є, вони споряджені, але завтра буде чотири тижні, як вони не виходили на чергування, і цілком ймовірно така пауза може бути виправдана ось завершенням цього відповідального для них етапу і подальшого посилення агресії терору.
Розумію. Дякуємо вам за відповідь. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на прямому зв'язку.